Ну, перш за все, я хочу сказати, що Харківська обласна рада підтримала аналогічне звернення. Вчора місто Львів, Кременчуцька районна рада. Тому серед обласних рад ми, здається, другі. І я хочу подякувати кожному з депутатів за підтримку цього звернення, тому що це наша позиція. І я думаю, що в таких складних умовах це звернення є свідченням об'єднання депутатського корпусу в цих складних умовах війни, об'єднання заради нашої перемоги, заради справедливого миру. І Полтавщина традиційно породжувала видатних людей ще з часів Гетьманщини, плекались ідеї вільного демократичного розвитку. Тому я думаю, що це звернення якраз підтверджує, що ми бажаємо жити в вільній країні, і я думаю, що ми цього досягнемо.